сім тисяч сімсот буде коштувати така конституція. Ви запитували, чи є вона в подарунковому такому виконанні. Так, є конституція, ця виконана також майстрами палітурної справи. Е, В таку тверду шкіру вона огорнута, тиснення золотом. Наш державний герб тризуб – це метал вилитий. Він туди втиснений, прямо вклеєний, під нього робилася там основа така. Е, Він також в позолоті. Дивіться, який гарний мармуровий зріз зроблений цієї книги, нашої Конституції. Е, Класний подарунок, якщо хочете для когось зробити. Е, Прикрасить кабінет, е, квартиру, будівлю і тому подібне. Та там, де забажає людина, та й хай там, там, там і її зберігає, ну і відповідно читає. Е, Читабельний текст, гарні сторіночки з, з таким дизайнерським якимись трикутничками. Звертайтеся, ми швидко доставимо. Маємо в наявності великий асортимент книг ручної роботи. Е, З радістю допоможемо підібрати вам та проконсультуємо. Чекаємо на ваші звернення.